Я покинув Вірджинець 21 серпня 33-го року, 6 років по тому, як уперше ступив на борт. Та мені здавалося, я прожив там ціле життя. Я покинув корабель не на день і не на тиждень, назавжди. З документами про звільнення, з залеглою платнею на руках і таке інше, все як має бути. Я зав'язав з океаном. Не те, щоб мені не подобалося те моє життя на кораблі, то був дивний спосіб зводити кінці з кінцями, але загалом непоганий спосіб. Та тільки я ніколи не припускав і думки, що лишуся на кораблі назавжди. Коли ти моряк, тоді все інакше. Твоє місце в морі, ти можеш там стирчати, поки не посинієш, без проблем. Але той, хто грає на трубі, якщо ти граєш на трубі, на морі ти чужий, завжди будеш чужий. Раніше або пізніше, але ти повернешся додому. І краще раніше, ніж пізніше, сказав я собі. Краще раніше, ніж пізніше, сказав я Новеченто. І він мене зрозумів. Було видно, що йому зовсім не хочеться бачити, як я сходжу тим проклятим трапом, щоб уже ніколи не повернутися. Але сказати він цього не сказав. Воно краще. Останнього вечора ми разом грали. Як звичайно, для придурків з першого класу. Настав час для мого соло. Я почав грати і по кількох нотах почув, що фортепіано не змовкло. У півголоса. Легко-легко воно супроводжує мою гру. Ми дійшли разом, і я грав як тільки міг. Я, звісно, не Луїс Армстронг, але грав я справді добре. А Новеченто невідступно супроводжував мене, як це вмів, тільки він так вмів. Ми грали і грали. Моя труба і його фортепіано востаннє звучали разом, щоб ми могли сказати одне одному все те, чого не вимовиш словами. Публіка навколо, знай, танцювала, ніхто нічого не зрозумів та й не міг би зрозуміти. Всі далі танцювали, мов нічого й не сталося. Може, хтось сказав комусь, дивись но, той, що з трубою, от комедія. Він або п'яний, або здурів. Дивись, він грає і плаче. Що було після того, як я зійшов на берег, це вже інша історія. Може би ніби вдалося так сяк влаштуватися, якби не та війна. Вона сплутала мені всі карти. Я геть перестав розуміти, що діється. Треба було мати добрі мізки, щоб з усім цим освоїтись. Треба було мати певні якості, яких я не мав. Я вмів грати на трубі. Дивовижно, яке це марне діло грати на трубі, коли навколо війна. Коли війна підступає до тебе і не пускає з лап. У кожному разі ні про вірджинця, ні про Новеченто я більше нічого не чув багато років. Я не забув про свого приятеля, я часто згадував його і все питав себе. Цікаво, що зробив би Новеченто, якби був тут? Що б він сказав? До дідька війну, сказав би. Я теж міг сказати до дідька війну, але це було не те саме.
Справи мої були такі кепські, що я частенько заплющував очі і повертався туди, у третій клас, послухати емігрантів, що співали оперу і Новеченто, що грав не знати, що за музику, побачити його руки, його лише океан навколо. Я віддався спогадам і фантазіям. Часом це єдине, що тобі лишається. Часом тільки так ти можеш рятуватися. Дешевий трюк для бідняків, але завжди спрацьовує. Словом, та історія про мене і Новеченто, здавалося би, скінчилася. Крапка. Та одного дня я одержав листа. Мені написав Ніл О'Конор, той ірландець, що усе жартував. Проте цим разом лист був серйозний. Він писав, що вірджинець, понищений війною, обернувся на купу брухту, з нього зробили плавучий шпиталь, а тепер корабель уже став ні на що непридатний, його рішили пустити на дно. Весь екіпаж, що ще лишався на борту, зійшов на берег у Плімуті. Корабель начинили динамітом і ось-ось відбуксирують у відкрите море, щоб висадити у повітря. Бабах! І немає. Далі йшов постскриптум. Може, маєш зайву сотню доларів. Поверну. Чесне слово. А нижче ще один постскриптум. Новеченто, він лишився на борту. Оце й усе. Новеченто, він лишився на борту. Я кілька днів крутив цього листа в руках, а тоді сів на поїзда до Плімута, попрямував у порт, почав шукати вірджинця, знайшов його, тицнув пару доларів охоронцям, що стояли там на варті, виліз на корабель, обходив його зверху донизу, спустився в машинне відділення, сів на ящик, що, судячи з усього, був повний динаміту, зняв капелюха, поклав його на підлогу і сидів там мовчки, не знаючи, що сказати. Я сиджу і дивлюся на нього. Він сидить і дивиться на мене. У нього теж під задницю динаміт. Динаміт повсюди. Він знав, що я прийду, так само, як знав наперед усі ноти, що я заграю. Його лице вже пристаріле, але по-своєму красиве, ані сліду втоми. На кораблі темінь, ніде ні вогника, тільки й того світла, що просмикувалося з надвору, немов би ніч навколо. Білі руки, піджак, запнутий на всі ґудзики, начищені мешти. Він лишився на борту, у півтемряві він скидався на принца. Він лишився на борту і злетить в повітря разом з усім кораблем у чистому морі. Величний фінал. Його побачать усі, з причалу, з берега. Гігантський феєрверк. Прощавайте, завіса опускається, дим і полум'я, і велетенська хвиля наостанку. Денні Будмен, ТД Лемон, Новеченто. Далі буде.